Доброго дня! Мене звати Чайковська Юлія Анатоліївна, я виконавчий директор мовного центру «Victory».
Юлія, розкажіть, будь ласка, от ваш центр надає е, послуги з організації курсів чи навчання іноземних мов. Правильно я зрозумів?
Мовний центр «Victory» пропонує своїм клієнтам вивчення понад сорока п'яти мов світу.
А чим ваш центр відрізняється від великої кількості інших, які існують на даний час у місті Львові?
Мовний центр «Victory» пропонує вивчення не лише таких роз-, широко розповсюджених мов, як англійська, французька, іспанська, італійська. У нас ви можете знайти такі екзотичні мови, як в'єтнамська, арабська, азербайджанська, фарсі та багато інших.
А китайська?
У нас також є китайська, японська, в'єтнамська. Інші мови ви можете, перелік мов ви можете знайти у нас на сайті.
Як відбувається навчання на ваших курсах?
Для своїх клієнтів ми пропонуємо односеместрове навчання по кожному із рівнів. У нас є чотири рівні навчання – початковий, нижче середнього, середній та високий. Навчання відбувається три місяці, двадцять чотири заняття, по півтори години кожне заняття двічі на тиждень. Для своїх клієнтів ми пропонуємо дуже цікаву методику вивчення іноземної мови, індивідуальний підхід до кожного клієнта, а також гнучку систему знижок.
А є у вас такі послуги, допустимо, як групові навчання, індивідуальні, корпоративні, що такого плану є у вас?
Мовний центр «Victory» пропонує своїм клієнтам вивчення навчання у групах, індивідуально, а також корпоративне навчання. Поясню, якщо це групове навчання, у нас групи складаються від двох до десяти осіб. Корпоративне навчання ми пропонуємо великим установам, організаціям, компаніям, навчальним закладам. Індивідуальне навчання пересічний клієнт, е, підлаштовує і обирає для себе.
А, допустимо, якщо я хочу попробувати на ваше навчання, попробувати вчитися на курсах, є якісь просто варіанти спробувати свої сили, чи зможу я тягнути, чи я вибрав вірний рівень навчання. Є якісь такі варіанти, щоб все спробувати?
Перед записом на курси вам потрібно завітати до нас у офіс на Коперника двадцять два. Якщо ви не знаєте, який у вас рівень знання тієї чи іншої мови, ми зможемо вас протестувати. Перше заняття у мовному центрі «Victory» є безкоштовне. Тобто, умовно, у нас не двадцять чотири, а двадцять п'ять занять. На першому занятті ви знайомитеся з викладачем, з його методикою викладання і Вибираєте для себе, тобто чи вам підходить цей викладач, чи подобається вам ця методика. Якщо ні, у нас надзвичайно велика база викладачів та перекладачів, і ми можемо запропонувати вам саме того викладача, який вам до вподоби.
І скільки коштує навчання у вас?
Мовний центр «Victory» пропонує вивчення іноземної мови всього лише за тисячу чотириста гривень за один курс, тобто за три місяці. Одне заняття буде коштувати шістдесят дві гривні.
Як потрапити на ваші курси?
Для того, щоб записатися до нас на курси, вам потрібно завітати на вулицю Коперника, двадцять два. При собі потрібно мати такі документи, як паспорт та ідентифікаційний. Якщо ви школяр, візьміть з собою когось із дорослих з вище згаданими документами. У нас у офісі ви ознайомлюєтеся з методикою викладання, ми пропонуємо вам, а також із особою викладача. Ми підписуємо договір у двох примірниках. Один з примірників ви забираєте з собою, інший залишається у нас. Також у нас зразу ж у офісі ви здійснюєте проплату. Проплата може відбуватися за, повністю за весь курс, а також помісячно.
Чи впливає помісячна оплата на загальну вартість навчання?
Помісячна оплата не впливає, тобто вартість за один місяць ви можете оплачувати помісячно, і вартість залишатиметься незмінною за весь курс.
Що, чи отримую я якийсь документ після завершення навчання?
По завершенню навчання вивчення іноземної мови ви отримуєте сертифікат приватного зразка. Дія цього сертифікату розповсюджується на території України. За кордоном, якщо ви плануєте десь показувати цей сертифікат, вам потрібно буде пройти переатестацію, тобто підтвердження вашого рівня знання мови.
Яка з мов в даний час у Львові є найпопулярнішою для вивчення?
Якщо два роки тому, може навіть і більше, однією з найпопулярніших мов була англійська, на даний час їй передує французька, іспанська та італійська. Також серед екзотичних мов це йде китайська та японська.
Китайська – це оскільки кожен п'ятий у світі китаєць.
<laughs> Мабуть.
І що треба для того, щоб е, мені піти вчитися? Ну, скажімо, я розумію, піти проплатити, як себе морально заставити? Як себе морально заставити піти вчитися на курси? Це складно? Це тяжко?
Для того, щоб <clears throat> навчатися іноземної мови, вам всього лиш потрібно зрозуміти, що в сучасному світі без знання іноземної мови вам просто нікуди. Особливо у нас у Львові надзвичайно велика кількість іноземців. Вам потрібно знання іноземної мови для того, щоб ви могли заводити нові знайомства, для того, щоб ознайомитися із культурою інших країн, з їхніми традиціями, а також взагалі розширити ваш кругозір.